Черкащина – єдина область в Україні, яка досі лишається без губернатора. Офіційно Сергія Тулуба звільнили з посади очільника обласної адміністрації лише сьогодні. Відповідний указ з'явився на сайті президента України. На публіці ж екс-голова обладміністрації востаннє з'являвся з місяць тому, а нині ще й у розшуку. Тулубу інкримінують привласнення державних коштів в особливо великих розмірах. На тепер на його посаду є кілька кандидатур. Удар пропонує безпартійного Юрія Ткаченка. У минулому він керував обласною податковою адміністрацією. В останні роки займається винятково підприємництвом, тому, говорить, іти у політику не хоче і за посадою не женеться. Водночас обласна народна рада воліє бачити у кріслі губернатора очільника обласної «Батьківщини» Анатолія Бондаренка.
Я сьогодні заявляю прямо і відверто, що я на сьогодні, сьогодні не прийшов для того, щоб любою ціною стати головою обласної державної адміністрації. Є громада, яка сьогодні вирішила е, і віддала свої голоси за Анатолія Бондаренка, який займався е, безпосередньо політичною діяльністю останні роки і активно останні місяці.
Зараз основне питання не хто головний претендент на посаду губернатора, а принципи формування нової влади. Тому що люди на майданах стояли не за ту чи іншу особу, а люди на майданах стояли для того, щоб Україна змінилася. Змінилися принципи формування влади.